Любі друзі, любі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Господь гряде. <laughs> Не всі знають відповідь. Но я думаю, що краща відповідь – єй гряди, Господи Ісусе. Амінь. Чому? Тому що, знаєте, сьогодні ми з вами святкуємо, а завтра можуть інші святкувати. Час короткий. Ми сьогодні кажемо про Україну. Люди в Україні, ми, наші діти, наші онуки, не думали, що прийде той час, коли раптом прийде війна, горе, сльози, коли багато людей вийдуть з України, коли багато людей загинуть в Україні, і коли багато людей будуть зараз боронити Україну від ворога. Наша мама казала, що, каже, дітки, найстрашніше – це голод і війна. І сьогодні я хочу згадати нашу маму Євдокію Яковлівну, тому що двадцять четвертого серпня кожен рік ми святкували її день народження. І саме в це двадцять четверте серпня цього року їй би виповнилось сто років. Наша мама пережила страшні часи Голодомору, тридцять третій рік. Наша мама пережила часи Другої світової війни, сорокові роки. Наша мама пережила сталінські репресії за віру, коли гнали віруючих людей і їхню родину. Наша мама виховала сімох дітей. Коли я приїжджав в їхню хату, то, знаєте, сім дітей росло в одній спальні і в одній кухні. Сім дітей. І всім було добре. Спали. Ви скажете, де кроваті були, де ліжка були. А спали, знаєте як? Хлопчики і дівчата головою один до одного на підлозі. І всім було місце. Мені дуже сподобалась пісня. Україно, це я і... І хто ще? І ти. Підніміть руку, будь ласка, хто є українці сьогодні в зібранні? Підніміть руку, хто є справжні українці в зібранні. <laughs> Багато рук опустилось чомусь, да? Знаєте, справжні українці сьогодні в Україні. Амінь. А що ми тут робимо?
Живем, да? <laughs> Хтось сказав, хорошо живем. Неплохо живем. Да, я розумію, наша родина втратила все. Ми з нашою сім'єю приїхали в Америку, там все залишилось. Навіки. Багато чого залишилось. З двома чемоданами. Але для мене саме цінне було і є бачити людей. Людей, які люблять Господа і підставляють плече, коли комусь важко. Але, на жаль, багато не є добрі люди. Вибачте. Ми живемо в Україні, ми живемо в країні, ми живемо в світі, де багато злиднів, тому що люди не знають Бога. Що передала нам наша мама? Грошей не передала, бо всі гроші, які вона збирала на книжку, пропали. Хату не передала, бо ту одну кімнатку на сімох не можна було поділити. Що вона нам передала? Вона нам передала молитву і віру. Скажіть, будь ласка, чи є в нашому зібранні ті люди, за яких молились мами? Скажіть, будь ласка, чи є в нашому зібранні ті люди, які по їхніх молитвах прийшли до Бога? Любі мої, все в цьому світі минає. Що сказав Ісус Христос? Ісус Христос сказав, перший розділ Євангелія від Марка, п'ятнадцятий вірш написано. Він сказав, Ісус Христос сказав, що сповнився час і наблизилось Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Сповнився час. Який час? Про який час говорить Господь наш Ісус Христос? Він говорить про те, що прийшов особливий час. Тому що Спаситель прийшов у цей світ. Ісус Христос прийшов, який каже і кличе, прийдіть до мене всі. Хто ці всі? Стражені, обтяжені, змучені, голодні, скривавлені. Сьогодні Господь кличе, прийди до мене, Україно.
Прийди до мене, Америко! Прийди до мене, Росія! Навернись до мене, Білорусія! Сьогодні Господь звертається до кожної людини незалежно від нації, незалежно від мови, незалежно від статусу. Сьогодні Господь кличе до кожної людини. Сповнився час і наблизилось Царство Боже. Царство Боже наблизилось. Що робити? Готуватися треба, любі мої. І як найкраще людині сьогодні готуватися до Божого Царства? Як сюди, як людині бути готовим увійти в Боже Царство? Перше, що потрібно – покаяння і віра. Дорогі друже, я хочу звернутися сьогодні до тебе. Чи ти покаявся перед Ісусом Христом, перед Господом? Покайтеся. Метаноє по-грецьки. Поверніться від ваших злих шляхів. Ми чули про це, про що говорив Господь до, Мо... до Соломона і сьогодні говорить до нас. Покайтеся, любі мої. Якщо немає покаяння, то немає людей для царства. Якщо люди не повернулися до Бога, то для них завжди закрита країна неба. А сьогодні я хочу проповідувати про країну неба, до якої сьогодні готовить людей кожного, кожного чоловіка готовить Господь. Наша особлива молитва за Україну. І знаєте, коли моя така молитва: Господи, скільки дітей гинуть в Україні? Скільки жінок залишаються вдовами? Скільки солдат залишаються каліками і віддають своє життя за незалежність України? Але, Господи, скільки з цих людей увійшли в небо? Скільки з цих людей увійшли в країну, яку обіцяє Господь? Немає цінності цього життя, якщо людина не примирилася з Богом. Немає цінності цього життя і життя в цьому світі. Якщо я називаюсь українцем, але я не знаю свого Спасителя. Ісус Христос каже, що наблизилось Боже Царство і треба покаятись. Дорогі друзі, якщо ти сьогодні в зібранні і ти чуєш голос Духа Святого, який кличе тебе до спасіння, то це голос Духа Святого кличе тебе до небесної країни, до Божого Царства, до спасіння. Не відкинь цей голос.
Прийми цей Божий заклик. Він кличе на тебе. В іншому місці Святого Письма написано, що люди не повинні не тільки почути Божий заклик, покаятись, увірувати. В іншому місці євангелист Марк пише такі слова, тринадцятий розділ, тридцять третій вірш. Стережіться, пильнуйте і моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Коли той час настане для мене і для вас, коли Господь прийде за мною чи за вами. Коли той останній час наступить, коли закінчиться наше земне життя. І що для цього треба робити? Пильнувати і молитися. Стережіться і моліться. Я знаю одного професора, чув про цього професора, який, коли приходив на лекції, він приносив з собою тенісний шарик, тенісну таку кульку. І якщо хтось з студентів засинав, він брав і так чітко, знаєте, метко так попадав прямо йому туди, знаєте, щоб проснувся цей студент. Ну, тенісний, він же легкий, да. Одного разу цей викладач приніс з собою не тенісний шарик, а металеву кулю. І поклав на кафедру. Як ви думаєте, хтось мав таку думку заснути на лекції? Ні. Чому? Тому що кожен думав головою, да? Що на умі у того професора? Чи раптом не кине він цю кулю в когось? Знаєте, любі мої брати і сестри, ми багато кажемо доброго, гарного. Ми навіть виглядаємо як віруючі інколи. Але чи пильнуємо ми і молимось дійсно так, як хоче Господь? Чи, чи дійсно наші серця готові до зустрічі з Господом? І ми готові зараз сказати: «Єй, гряді, Господи Ісусе!» А ви знаєте, чим закінчиться книга Біблія? Книга Біблія закінчиться такими словами, послухайте. І це дуже важливо. двадцять другий розділ книги Об'явлення, сімнадцятий вірш, написані такі слова. А Дух, Божий Дух і наречена кажуть: прийди. І хто чує, нехай каже: прийди. І спраглий нехай прийде. І хто бажає, нехай візьме воду життя даром. Свідчу кожному, хто чує слова пророцтва, які в цій книзі, коли хто додасть до них, то Бог накладе на нього кари, написані в цій книзі. А коли хто відійме від слів цього пророцтва, які в книзі, отого Бог забере його частку з дерева життя і зі святого міста, про яке написано в цій книзі.
І послухайте, каже той, хто свідчить це, тобто Дух Божий, Господь каже, так, незабаром приходжу. Амінь. Так, прийди, Господи Ісусе. Благодать Господа Ісуса з усіма. Амінь. Любі мої, наше життя – скоротечне життя. Наші плани – короткі плани. Наші думки – марнотні думки інколи, тому що вони зв'язані з земним і те, що проходить. Але Слово Боже – вічне Слово. Його любов, та любов, яка сьогодні хоче доторкнутися до кожної людини, до кожного серця. Царство Боже – це, на, це найомрійніша країна, в яку прагне душа християнина, в яку прагне людина, яка любить Господа, вірить в Господа. І сьогодні моя молитва за Україну, щоб український народ навернувся до Бога. Щоб люди покаялись перед Богом. Щоб люди сповідали свої гріхи перед Богом. Щоб люди назвали Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. І знаєте, мені дуже подобається, колись один із відомих політиків українських сказав такі слова. Україна ніколи не підніметься з колін, своїх колін, поки не стане на коліна перед Богом. Давайте сьогодні особливо помолимось за Україну, щоб Україна навернулася до Господа. Щоб люди, не тільки України, але люди, які нас оточують, де ми живемо, де ми знаходимось, побачили в моєму і в вашому житті, що є вищі цінності, що є Боже Царство, що є країна мрії кожної віруючої людини. І сьогодні у нас є благословенний час молитися за Україну, молитися за спасіння людей, молитися за навернення людей. І є чудовий час для того, щоб сьогодні самому, якщо ви ще не знаєте Ісуса Христа, як доброго батька, навернутися і сказати: батьку, як той блудний син, батько, прийми мене, прийми мене в свої оселі, прийми мене в свій дім, прийми мене в своє царство, прийми мене, Батько Небесний, в свою сім'ю. І повірте, той, хто любить Господа, той, хто любить Його прихід, той, хто живе мрією про Його царство, ніколи посоромлений не буде. Слава Ісусу Христу! Амінь. Помолимось Господу.
Благословенний вовіки, вовіки, вовіки живий Господь і Бог. Щира подяка Тобі за те, що Ти є Бог живих. Ми дякуємо, Господь, за те, що Ти є Бог і Цар всіх викуплених, спасенних, всіх, хто пізнали істину, Господь, всіх, хто прийняті в Твоє Царство через покаяння і віру. І моя молитва, Господь, за український народ, щоб він навернувся до Тебе в молитві покаяння. Моя молитва, Господь, за всіх обтяжених, страждущих, всіх, хто не знають сенсу і смислу життя. Господи, відкрий їхні серця для спасіння, для пізнання істини. Господи, час короткий. Ми не знаємо, коли Ти прийдеш за кожним із нас і забереш з цієї землі. Але ми просимо, Господи, яви свою милість, благодать і спасіння і ще для багатьох і багатьох людей. Ми віримо, Господь, що Царство Твоє наблизилось. Ми віримо, Господь, що Ти чекаєш, щоб ми сказали Тобі в наших серцях, в наших молитвах: да, гряди, Господи, іди, Господи, я готовий до зустрічі з Тобою. І збережи нас, Господь, від того, щоб ми не впали в спокусу. Збережи нас, Господь, від того, щоб ми не заснули, як ті діви, які заснули і втратили можливість війти в Твої обітелі, Господь, войти в Твоє царство. Ми віримо, Господь, що Ти є добрий. Ми віримо, Господь, що Ти є люблячий. Ми віримо, Господь, що Ти є той Господь, який по своїй любові і милості ще кличеш кожного грішника. І ми дякуємо, Господь, за цю спільноту, яка зібралася сьогодні на цьому місці. Ми просимо, Господь, нехай Слово Твоє, нехай Дух Твій Святий народжує нові серця для Твого Царства. І нехай Тобі буде честь, і слава, і подяка на віки вічні Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.